Всім привіт! Моє ім'я Яна Войцедська і ви на каналі, присвяченому материнству. В сьогоднішньому відео хочу показати вам ось таких пальчикових тваринок та ось таку тигрика-маріонетку. Це іграшки, які дуже класно розвивають дрібну моторику дитини, фантазію, уяву. Гарно їх залучати, якщо ви любите грати в рольові ігри. Класні для сторітелінгу, для розігрування <clears throat> різноманітних казочок, історій. Такі іграшки будуть ідеально підходити. Окрім того, вони будуть гарно розвивати малюка, адже буде залучена увага, концентрація на певні дії або на певні історії. Так, дитина буде відразу бачити героїв і, відповідно, буде краще включатися в цю гру, буде зосереджена на ній. Ще дуже гарно використовувати такі іграшки, якщо є певна якась тривожність у дитини, тривожний стан, або чимось малюк був засмучений, і коли ви дістанете такі веселі, забавні іграшки, то відразу гарантовано настрій у дитини покращиться. Тож використовуйте ось такі маріонетки, пальчикові іграшки у своєму домашньому арсеналі, урізноманітнюйте свої заняття, і нехай ваше іграшкове поле наповнюється лише корисними іграшками. Тож сподіваюся, це відео було для вас цікаве. Ставте свої вподобайки, якщо вам сподобалось, підписуйтесь на канал та приємної гри і до нових зустрічей!